Шановні клієнти, всім привіт! Топові варіанти квадроциклів C F MOTO з невеликими пробігами від офіційного дилера. Тільки в квадрохаті. Давайте подивимося. Ось такий квадроцикл C F MOTO C-Force тисячний у комплектації Overland. Топовий колір Midnight Camo. Виглядає нереально. До речі, навіть з допами. З допів тут у нас надійна та перевірена часом ледбалка ProLight, дуже якісна. І також, звісно, додатково найкращі підігріви ручок і, звісно, курка газу. Пробіг квадроцикла дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Мотогодини п'ятдесят три. У нього тільки обкатка двадцять-тридцять мотогодин. Абсолютно новий і вже у Квадрохата Select зараз відправляється до другого власника. Тому, якщо вас цікавлять топові квадроцикли у стані нових, з абсолютно невеликими пробігами, звертайтеся у Квадрохату. Звісно, чекаємо на ваші звернення. Від того, як власник сказав: "Борис, давай оновимо Оверленд", пройшло менше ніж доба до того часу, як ми зараз разом із вами вантажимо цей квадроцикл новому власнику у його мікроавтобус. Тому топові варіанти з невеликими пробігами у стані нового, як я вже казав, у квадрохаті. Виглядає квадроцикл просто чудово. Оце професіоналізм.